Всім привіт! Сьогодні ми з вами подивимося Індію і трошечки бус, трошечки чокерів. Хочу спочатку я сьогодні показати чокери з рубінами. сорок три сорок чотири сантиметри приблизно довжина. Ага, а другий сорок шість. Ось, ось цей сорок три сорок чотири по тисяча триста п'ятдесят з такими красивими шайбочками, штучками. По центру тут є кульки. А інший зроблений, так, сорок шість повністю. Інший зроблений ось так, без кульок по центру, просто його вдягати, ну, типу, вже з фурнітуркою. Красивий, ось такий, трошечки довший. В принципі, схожі намистини, може, десь тут більше темніших в другому. сорок шість сантиметрів другий і перший трошечки коротший. Підійду для підвісочок. Для підвісочок в мене є лише сапфірова, і я її хочу приміряти. Рубіни з сапфірами. Красива комбінація. Ось така підвісочка, дві тисячі сімсот гривень вартість. Тут просто камінчик, просто камінчик-сапфірчик двадцять п'ять на вісімнадцять. От такий крупний, красива оправа. Ось так виглядає позаду. Ну, можна ось таким чином зробити кольє. І пізніше будуть окремо сапфіри, тобто вже поставити одразу на сапфіри. Далі чокер сорок три сантиметри, ось такий помаранчевий гранатик, також з фурнітурою. вісімсот п'ятдесят гривень вартість. Срібна фурнітура, руденький такий красивий камінчик. Сподіваюсь, що вам добре видно. Трошечки дрібніший, сорок п'ять сантиметрів, сімсот п'ятдесят гривень. Ось такий. Тут такі гранатики і донизу трошечки крупніші. Ой, і тут сапфірчик маленький. Типу ось таке кольє зі сріблом. Довгенький.
Кулон з красивою бірюзою тридцять три на двадцять чотири. Ось така. дві тисячі п'ятсот гривень. Така світла, колір морської хвилі, але, в принципі, можна сказати, бірюзовий, але не блакитний. Такий колір морської хвилі насичений. Красиві прожилочки. Тут знизу трошечки сліди клею. Красива, крупна підвісочка. Тут е, реально ідеальний такий колір. Далі просто намисто сорок дев'ять сантиметрів. Тут тигряче око та е, агати. Ось такі красиві, м, типу як вени дракона. Ну, це вони і є. З, е, з оніксом. Ось таке сімсот гривень. Тут є срібний замочок та набрано на ювелірний трос, але більше додатково ніякої фурнітури немає. Просто намисто. Тигрячі намистинки десь міліметрів вісім, трошечки, десь сім-вісім, а вени дракона до сантиметру. Є браслетики, якраз би пасував до нього, але тут шунгіт і м, тигряче око. Один трошечки більше, це буде десь на зап'ястя сантиметрів п'ятнадцять, цей на шістнадцять або на сімнадцять, по триста гривень. Шунгіт та тигряче око. Далі п'ятдесят сантиметрів ось таке веселеньке намисто. Тут рожеві агати з рожевим кварцем. Така цікава комбінація. Ці намистинки бігають. вісімсот п'ятдесят гривень вартість, така красива штучка. З бісером між намистинками і срібними штучками. Там в попередніх відео має бути, я показувала його на підставочці. Браслет хочу показати від дев'ятнадцяти до двадцяти одного з половиною е, регулюється. Це такий крупний лабрадор. Схоже, як у нас був наборчик. Я покажу наборчик також. Але бачите, от такі тут намистинки також є, типу, як свої нюанси.
Ось такий браслет. В нього вартість буде шість тисяч двісті гривень. В нього крупна вага, треба перевірити, наскільки крупна. Борчик вісімнадцять і п'ять розмір, двадцять один і один це повністю вага набору, одна сережка шість з половиною. Тут також є прожилки, але відрізняється огранка. Комплект три тисячі сто гривень, сережка і каблучка. Трошечки відрізняється огранка. Якщо разом, то ще буде невеличка знижечка на ось такий комплект. Ага, і перевірити вагу браслету. Що ж у нас? Що ж у нас він, напевно, такий велетенський. сорок три грами. Ну, немаленький. Бо тридцять один грам, тут буде довжина шістнадцять і п'ять, від шістнадцяти з половиною до двадцяти з половиною. Ось такий чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Також красивий, тут інший колір камінчиків, але дуже приємний. Зелен, такий синьо-зелений. І він підійде на маленьку руку. Буде дуже красиво. Центральний камінчик більшенький, але всі красиво переливаються. Ну, вони трошечки різні <laughs> з цим набором. Так, цей у нас чотири тисячі п'ятсот п'ятдесят гривень. Так, переберу його, щоб я не помилилася. І хочу ще показати. В розмірі вісімнадцять і три красива каблучка з содалітом. тисяча дев'ятсот гривень вартість. Досить така масивна. Тут по камінцю це такі візерунки самого каменю. Це не тріщинка, це такий візерунок на камені. Така шинка всередині ось так. Далі комплекти, е, комплекти вісімнадцять або вісімнадцять і п'ять, ось такі є, по три тисячі п'ятсот гривень. Гранати дуже красиві, красиві сережечки і красива каблучка.
В розмірі сімнадцять, класна каблучка з малахітом. Тут класна така красива робота. Камінчик сам тут матовий. Просто по невизвичному ось ці штучки, але маленький розмір, сімнадцятий розмір. одинадцять грамів вага, тисяча сімсот гривень вартість. І сам камінчик давайте заміряємо дев'ятнадцять міліметрів. Прям красивий крупний малахіт. У мене ще були сережки, але не підготувала я їх на, на цей показ. Я покажу, дівчатка, вартість тоді пропишу, бо про них я підзабула. Ось такі сережечки з малахіту. Досить такі величенькі. Вони не до, не до, не до каблучки, <laughs> але також малахіт. Такі красиві, то покажу. Останній хочу показати комплект. Я сьогодні на вечір, хай у нас буде вечірнє відео. дев'ятнадцять і чотири, дев'ятнадцять і п'ять, ось такі яскраві аметисти в радіюванні. Класно тут застібочка. три тисячі дев'ятсот гривень комплект. Можна окремо сережечки взяти. Не знаю, може і каблучку. Ось таке в нас сьогодні вечірнє відео. Всім дякую за увагу, дякую, що залишаєтеся зі мною. До побачення.